Вперше за півтора року на шкільній дошці розв'язує математичний приклад восьмикласниця Анна Головко. Каже, за три семестри дистанційних уроків цей навик підзабувся.
Це буде все в одинадцятому, тому що степені ми додаємо.
Як і самостійне вивчення предметів. Без допомоги вчителя, говорить, мотивації навчатись немає, тож прийшла в школу, аби надолужити програму сьомого класу.
Онлайн я не дуже вчуся. В школі я розумію, дивлюся на вчителя, пишу приклади завжди, а онлайн не завжди так виходить. То лінь, то не дуже хочеться і незрозуміло.
Її однокласник Богдан Черненко теж хоче підтягнути алгебру. Каже, дистанційно предмет не розуміє.
Я хочу підтягнути свої оцінки. У мене, ну, погано виходить там обраховувати, чертити.
Цариця наук – так називає математику вчителька Тетяна Полєвікова. Говорить, предмет і справді дається небагатьом, а дистанційно взагалі одиницям.
У кого інтернет працює гарно, у кого ні. Тобто ті уроки, які ми проводили, ну, ефективність дуже низька. І йти в наступний клас, а тут багато пробілів, тому, звісно, треба було хоч трохи, хоч трохи підняти свій рівень.
Вчителька каже, окрім повторення програми, позитиву додає особисте спілкування із школярами.
Рада, що побачила їх. Знаєте, одне весь рік були ще такі класи, які взагалі не виходили, батьки боялись до школи дітей відпускати.
У сусідньому класі учні надолужують українську мову.
Ми шукаємо в кожному із цих слів орфограму.
Шестикласниця Вікторія Петкова з предмету має дев'ятку. Каже, не втрачає нагоди додатково повчитись. Та й два місяці канікул, каже, набридли.
Хочеться побачити з однокласниками, вивчити новий матеріал. Якось нудно сидіти вдома і нічого не робити.
Директор школи Дмитро Бунякін розповідає, навчальні канікули започаткували, оскільки успішність у дітей погіршилась. Тож так вирішили допомогти учням впоратись з освітніми втратами.
Є моменти, коли діти щось не допрацювали, не зрозуміли, і виходити йти далі без того, що ми не вивчили, дуже складно. Тобто для того, щоб дитина почувала себе комфортно, дитина продовжувала йти вперед, ми це і робимо.
Відвідувати школу влітку діти можуть добровільно, зазначив директор. Консультації триватимуть близько двох тижнів з усіх шкільних предметів. Сьогодні із тисячі вісімсот учнів до закладу прийшло більше сотні. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.